Вітаю! З вами знову Dana Yarova, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу болючу тему в умовах нашої війни. Це про наших дітей, які, по суті, вже стали дітьми війни і несуть всі весь біль, все горе і всі тяжби війни поруч з нами дорослими, але нам, дорослим, легше, тому що ми вже маємо сформовану психіку, хоча також вже здають нерви у всіх майже. А що говорити про ті маленькі життя, які, в принципі, мають на сьогоднішній день навчатися, дізнаватися про світ, подорожувати, отримувати нові враження, святкувати дні народження, спілкуватися зі своїми однолітками, бачити феєрверки, нормальні феєрверки, а не ті, які вони спостерігають щоночі. Що ж казати про дітей, які на цій війні втратили саме головне, що є в житті кожної людини, це одного з батьків. Сирітство і безбатьківщина – це дуже складна тема соціальна, яка була і після Другої світової війни, і з якою ми стикнулись зараз. Бо та кількість дітей, яка лишилась без когось з батьків на цій війні, вона просто вражаюча. І так як вже два роки функціонує моє ГО «Мрія дітей України» Дани Ярової, скажу чесно, місією свого фонду і місією своєї діяльності я вбачала саме об'єднання суспільства навколо проблем дітей, які отримали якірну психологічну травму, а саме втратили когось з рідних на цій війні. Особливо дітей з прифронтових територій, які кожного дня зазнають е, обстріли, зазнають атаки, живуть просто в неймовірно складних умовах, ночують по підвалам, в метро. Але ж це не все. Ще є те, що болить найбільше, те, що немає поруч людини, і вже ніколи не відповісться людина по телефону, ніколи не поздоровить з днем народження тої людини, яка є ключовою в житті будь-якої маленької людини, скажімо так. Тому е, місія свого фонду я вбачаю саме в об'єднанні суспільства навколо цих дітей. Ми як суспільство маємо зрозуміти, що ми маємо виростити цих дітей. Наші діти мають спілкуватися з дітьми загиблих, безвісті зниклих, полонених. Наші діти мають допомагати, підтримувати їх. Ми маємо розуміти, що це і наша відповідальність виховувати дітей, які втратили тих, хто захищав нас. Напевно, це ключова теза того, що я хотіла сказати. Ми маємо підтримати дітей, тих людей, які поклали своє життя за те, щоб жили ми і жили наші діти. Тому ще раз хочу сказати, що за цей час ми зробили дуже багато як фонд. І це ж не тільки про матеріальну підтримку. Ми навчаємо дітей, ми дітей вивозимо на відпочинок. Ми здійснюємо їх мрії, ми об'єднуємо родини, які хочуть здійснити мрію дитини, з родиною, яка потребує здійснення цих мрій. Не тому, що потрібно щось матеріальне, а тому, що ми таким чином говоримо, ми пам'ятаємо про вас, ми не байдужі до вашого горя, ваше горе болить нам також, ваші діти нам як рідні. Ми пам'ятаємо про те, скільки ваша родина вклала для незалежності України. Тому е, наступним ролик, роликом буде ролик про наше партнерство, вже двохрічне партнерство з нашим постійним партнером ПриватБанком, е, на якому можна буде чітко побачити, як допомогти родині загиблих. Пріоритети мого фонду – це навчання, це здоров'я, це відпочинок і це психологічна допомога. Тому е, дивіться далі, як просто і дуже швидко робити добро, і не забувайте про те, що діти загиблих – це наші діти, бо чужих дітей просто не буває. Пам'ятайте про це. Вітаю! Ми знаходимося зараз в відділенні ПриватБанку, який є нашим партнером вже протягом понад двох років, нашим партнером у ГО «Мрія дітей України», яке займається дітьми загиблих, дітьми військовополонених та безвісті зниклих. Ми безмежно вдячні нашому партнеру за цю плідну співпрацю, тому що завдяки е, цим зборам ми забезпечуємо навчання і освіту дітям загиблих, безвісті зниклих, полонених, літній відпочинок, допомогу іншу будь-яку. Зараз будемо збирати дітей до школи, але ми і дуже вдячні кожному з вас, хто завдяки або терміналу ПриватБанку, або додатку мобільному ПриватБанку робить донати в наш фонд. Зараз я хотіла б показати кожному з вас, що добро робити дуже легко, швидко, і це те, що тримає нас, як єдину країну, допомога один одному. Зараз я звернусь до очільника одного з відділень Київського ПриватБанку, і він нам з вами проведе мастер-клас, як це робити дуже швидко, а саме основне корисно. Доброго дня, доброго дня, Кирил.
Доброго дня. Присідайте, будь ласка, Дана.
Дивіться, відкривши наш додаток, ви можете перейти в меню «Ще», де відкривається вкладка «Добро». У вкладці «Добро» ви можете побачити проекти благодійні, з якими співпрацює ПриватБанк, та знайти проєкт «Мрія дітей України ГО». Для цього необхідно перегорнути сторінку донизу і вибрати відповідне віконечко. У цьому віконечку ви можете побачити два окремих меню, такі як «Добровільна пожертва», де е, відображена сума збору, яка на, на поточний момент вже зібрана, так і е, вибрати збір, який називається «Свої діти», де ви також можете побачити суму збору, яка відображається на поточний момент.
Поточно. Так. Я навіть бачу кількість донатів.
Да, ви можете побачити тут кількість донаторів, які були е, зроблені на друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім цього, ви можете зробити автоплатіж, тобто який буде автоматично відбуватися з вашого рахунку.
Тобто встановити, наприклад, щомісячний платіж, так?
На, да, не, да, на якійсь періодичній основі.
Угу.
Або ви можете зробити разовий платіж через кнопочку «Зробити добро».
Давайте робимо.
Тут ви вводите суму, яку ви бажаєте задонатити, наприклад, сто гривень, обираєте вашу картку, натискаєте «Продовжити», і таким чином ви можете побачити, що цей платіж сплачується без комісії, зарахування йде в повному об'ємі на розрахунковий рахунок громадської організації «Мрія дітей України».
Угу. Угу.
Зробити добро.
Ну ось, добро і зроблено.
Будь ласка.
Ну що, друзі, робити добро – це завжди класно, це завжди приємно і це дуже корисно для власного сумління. Потім значно ліпше спати. А робити добро для дітей – це взагалі, певно, наша місія як дорослих людей оберігати дітей, які ростуть під час війни, які втратили саме дороге, що в них було, одного з батьків. Тому я ще раз дякую Кирилу і дякую ПриватБанку за цю співпрацю. І ми робимо це добро вже разом два роки, і завдяки вам ми його будемо продовжувати робити. Дякую всім.